Ну що ж, наступний день у нас настав, і, блін, я сьогодні довго спав. Я проснувся за десять одинадцята. Такий, окей. Нічого не зробив і вимкнув світло. І, коротше, я навіть не снідав, ні вмився, абсолютно нічого, я просто зібрався, е, вийшов, тому що, в принципі, вже пів дванадцята, на третю годину, ну, у нас поїздочка до автоелектрика. І смисл зараз сидіти вдома, ну, типу, немає, тому що, будемо сьогодні продовжувати Bolt. До речі, що я вчора, що вчора, компанія, ось тут бонуси є, і мені ще вчора сто шістдесят одна гривня бонусами, і воно буде виплачуватися разом з, коротше, з цією сумою, виходить. Тобто у нас е, було, ну це п'ятсот шістдесят п'ять, плюс у нас двісті п'ятдесят е, було готівкою, це вже у нас вісімсот гривень. І виходить ще бонусних, це є за вчора дев'ятсот шістдесят гривень плюс-мінус получиться. Блін, що доволі таки непогано, як там за три години можна сказати, то. М-м. Тому так, в нас тут якраз коефіцієнт, е, супер. Давайте чекаємо замовлення. О, прийшло замовлення, але чому так тихенько? Не приймаємо. Стоп. А, бо в мене, певно, беззвучний. Да, в мене беззвучний. Так, тут, в принципі, їхати недалеко. Так що давайте газіруємо. Клієнтів тут відвіз. Дал, там вийшло сто тридцять шість гривень. Дали двісті готівкою, здачі не мав, то решту скинув просто на карту. І тут взяв замовлення, тут подача взагалі зовсім рядом, і вести назад в район, звідки я, звідки я приїхав. Тому, в принципі, непогано. Тут у нас сто сорок дві гривні. Одним словом, друге замовлення виконуємо. Так, замовлення виконав. сто сорок дві гривні, дали сто п'ятдесят. І нового замовлення так і не знайшло. Тому їдемо ближче туди наліво, там у нас зона. Так, ну там все червоне. На свою любиму точку я там встану, в принципі, звідки ми почали таксувати. І зараз ми туди знову заїдемо. До речі, що там ми проїхали? дев'ять кілометрів і розхід. О, якраз десяточка. Окейушки, чекаю, очікуємо, одним словом, нового замовлення. Ходили тут якраз, штрафували, фотографували тих, хто так <laughs> стоїть отам збоку. Ну я то в машині на аварійці, блін, я п'ять хвилин, в принципі, по факту в теорії маю право стояти, тому, в принципі, мені просто сказали, встаньте, будь ласка, в інше місце. А щось замовлень поки ні хрена немає, блін, тут зараз вся зона червона, а щось, бляха, замовлення, замовлень нічого не капає. Я зараз там нижче трошки встану, одним словом. І очікую.
Так, то щось дуже дивно, я вже тут трошки далі, думаю, собі прокатаюся. Ну тут буквально, не знаю, кілометр два. Та щось їду, їду, блін. По факту вся карта, як бачимо, вона є, ну, <laughs> попит є великий, але де за... Опа. Е, Коновальці, чотири кілометри. Ох, ті маршрутки. Блін, мені, а мені назад треба. <laughs> Е, окей, зараз ми тут розвернемося. В принципі, окей, їдемо виконувати. Так. Е, окей, беремо. Хотів сказати, що е, мене за місто <laughs> витягло. Але тут, в принципі, все. Ну, тут як за місто? Тут фігня за місто їхати та пару, блін, дві, ну, дві-три хвилини. І, в принципі, тут, ну, тут недалеко абсолютно, тому я, чесно кажучи, не в курсі був, я просто побачив вулицю, типу, Коновальця, думаю, окей. Типу, Коновальця то Коновальця, типу, без проблем. А потім дивлюсь, Малихів, я такий, ага, ну, думаю, ладно, типу, окей. Так, і зараз взяли тут дві, до речі, все готівкою, це взагалі піпець. Так не люблю, але, в принципі, як є. Там було, я бачу, що там якихось дві, два місця, але там двісті двадцять з чимось гривень. В принципі, хай буде. Ось таке, це буквально, ну, блін, хвилини три-чотири їзди е, за місто. Ні, прикольно, чесно кажучи, я так е, досить давненько кудись не виїжджав. Блін, так прикольно і побувати в якихось таких селах, чесно кажучи. Прям, прям аж приємно, ще й погода така кайфова. Тому, в принципі, ладно, їдемо, виконуємо замовлення. Так, замовлення виконав. Вийшло двісті двадцять сім гривень, дали двісті тридцять і ми наїхали двадцять шість кілометрів і розхід дев'ять, дев'ять з половиною літрів. І я тут е, зовсім рядом, ти біля себе. Вже якраз перша година, мають в теорії в першій годині увімкнути світло. Якщо, ну, зараз заїду додому, чесно, я такий голодний, капець. А я якраз, як проснувся, е, планував собі плов приготувати. Але, коротше, плани мої пішли <laughs> до одного місця. Тому, коротше, зараз заїжджаю додому, гляну, є світло чи нема. Якщо є, то якраз буду готувати їсти, щоб це не робити потім. Тим паче і так голодний. Ну, коротше, їду додому і зараз підрахуємо, скільки там вийшло за тих двадцять шість кілометрів. Блін, тупо все готівкою. Зараз під'їду і підрахуємо тих пару годинок.
І так, проїхали двадцять шість кілометрів, розхід у нас був дев'ять і п'ять, по шістдесят гривень літр і сто сорок вісім гривень, хоч два літра сто п'ятдесят гривень нам потрібно було би заправити. І за дві години ми заробили чистий дохід, це чотири поїздки, п'ятсот тридцять чотири гривні. І одним словом, у нас чистий дохід триста вісімдесят чотири гривні за дві години. Коротше, фігня повна, півгодини просидів, світло так і не включили. Хоча по графіку в теорії в першій мали би включити. Е, ще якраз подзвонили, що можна скорше приїхати на діагностику. Тому що їду на діагностику, взявши з собою свій оцей сканер на всякий. Може просто, щоб те показав. Ну, коротше, взяв та й взяв, пофіг. Е, ладно, газую, подивимося. Так, ну що, зробили діагностику і, в принципі, так як підозрював. Корекції плюс-мінус вони, в принципі, є нормальні, це все подивились, пояснили. В принципі, окей. А от щодо другої лямбди, в принципі, дійсно я був правий. Е, тобто вона, скажімо так, коротше, вона типу робоча, а одним словом, е, каталізатор дохлий. Тобто він не є забитий, він просто дохлий і на тому, <laughs> і на тому все. От я так само показував. От, е, я робив діагностику в себе, от графік, тобто він е, йде, він хоче, е, копіює як е, теперший лямбда-зона, такого то бути не може, другий лямбда-зоні просто має бути такий, як графік, просто е, прямий. Ну і подивилися, дійсно, коротше, так воно і є. І каталік, коротше, дохлий. Е, ну, він по факту не забитий, так він розповідав, там всередині якась там речовина є, вона просто вигоряє. І по факту пофіг воно, ну, не знаю, чи є смисл вирізати, щось робити, чи немає. Чесно кажучи, грін його знає. Та кажуть, що на розхід і ТД воно впливати не буде. Ну, в принципі, напевно, можливо, так і є, бо він не забитий. Якщо б він був би забитий, тоді та. Це я в курсі, воно би впливало на це все. А так, ну ладно, коротше, то будемо та поки так їздити, в принципі, окей. Так, тому, в принципі, раз ми тут є, давайте підключаємося. У нас вже болт. Перевірка особи, серйозно? Тіпона мать. Ох, йолки-палки. Для чого? А в принципі, чекайте. Запустити камеру. Так, а ну-ка, началося. <laughs> Та, блять, ні, давайте все-таки тепер знімемо. Якось отак. Має моє селфі гарної якості. Блін, для чого воно? О, ще перевірка.
Йоперний. Триває. О, ладно, швиденько воно це зробило. Е, так, підключаємося. Ну, окей, очікуємо замовлення якогось. Так, а ні, ніфіга, плани змінилися, світло появилося, щойно мені передзвонили. То, коротше, йду я, їду додому готувати їсти. Заодно поїм, бо я вже голодний як пес. І тоді вже пізніше вже вийдемо таксувати. Напевно, сьогодні буду аж до вечора, бо в теорії після... Бо після дев'ятої мають виключати аж до дванадцятої там світло. Тому, в принципі, можна сьогодні і таксувати до годинки пів одинадцятої. Коротше, їду додому, готую їсти, їм, трошки відпочину і будемо таксувати далі. Ну що ж, виїжджаємо на таксування за двадцять четверта. Ага, ну, в принципі, ладно, поки не буде збивати, скільки я проїхав. <clears throat> Вже навіть розпогодилося, сонечко таке доволі яскраве, вдягнув окуляри. У нас тут тупо все. Такий попит, жах. Охреніти можна? А, стоп, треба на два кілометри включити, а то зараз буду шукати і подача буде фіг зна куди. Окей, очікуємо замовлення і таксуємо. Так, взяв перше замовлення, тут на Промислово, їхати недалеко, пізніше на Чорновола. Але, блін, знову готівка. сто шість гривень, готівка. Так, кілометраж ми знов збиваємо. І що ж, виїжджаю, виїжджаю, виїжджаю на замовлення. Ох, з цими вашими готівками жах просто. Ладно, погнали. Так, відвіз клієнта тут до форума, то в принципі буквально хоче рядом. сто шість гривень, дали сто двадцять, без здачі. Ну, хлопчина з дівчиною, з хлопцем поспілкувалися, ну, самі, напевно, знаєте про яку тему. Коротше, е, дурдом. І випало замовлення, подача тут показує дев'ять хвилин. І, здається, на Південний. Це приблизно десь теж п'ять кілометрів, але там показало, здається, двісті з чимось гривень. Тому, в принципі, я зразу взяв і не думаю. До речі, знову готівка, блін. А, а це замовлення. Я щось, до речі, так і не подивився. Блін, а як глянути? А я щось так і не глянув, чи готівка, чи карта. Е, а, це у нас на Пекарській, йо-моє, ну ладно. Блін, зараз через центр їхати на ту Пекарську. Ну, звідти на Південний вроді би... Тут так, коротше, ладно. Е, газуємо. Це у нас по факту сьогодні яке замовлення вже? Там ми виконали були попереднього разу чотири поїздки.
Там було чотири поїздки. А це у нас по факту п'ята була. І це в теорії шоста. Там, до речі, непогано бонуси. Там зараз Bolt дає двадцять п'ять процентів, е, двадцять п'ять відсотків бонусів, ну, від поїздки, тобто від цієї суми. Що взагалі, коротше, круто, ну, чесно кажучи, на болті таксувати. Доволі таки подобається. Ладно, газуємо і виконуємо замовлення. Їхав, їхав, щойно замовлення скасували, одним словом. І, до речі, мені писали, що ви зробили вісімдесят п'ять гривень. Типу, за скасування замовлення вісімдесят п'ять гривень, чесно кажучи, я не знав. І взяв замовлення, нам їхати десь звідси, у Винники, трошки за місто, але там попит ікс два, там триста, триста з чимось гривень. І, до речі, я знов не подивився, чи це готівкою, чи це картою. От в чому питання ж. триста сорок гривень ми бачимо, але я щось, блін, я провтикав. Е, Леся, коротше, ладно, зараз буде видно, Винники тут їхати, в принципі, ну це Винники, це не є далеко, але за триста сорок гривень хм, я поїду, <laughs> фіг з ним навіть так сказати. Е, тому, коротше, та що, рухаємося. Тут дві хвилини, подача взагалі фігня, це нам якраз по дорозі було. Як я би проїхав чуть-чуть далі, блін, оце треба було би тоді сюди вже заново кружляти. Ладно, будемо виїжджати в Винники, доволі таки непогано. Надіюсь, головне, щоб я звітом замовлення якесь знайшов. Так, замовлення виконали. Так, це куди взагалі? А... Так, окей. триста сорок гривень, дали триста п'ятдесят. Зразу тут ще одне замовлення. Це вже по, по самому містечку. Скажем так, їзда там сто з чимось гривень. Я вже хоч надіюсь, картою оплата буде у нас сьогодні, чи не буде. Блін, тут взагалі так доволі гарно в Винниках. Взагалі подобається, класно. Симпатичненько. Так, там скільки? Е... сто двадцять гривень, це по факту десь по території, тут недалеко. Окей, коротше, погнали далі. Так, таке враження, що я кудись на море виїхав. Япона май тут курорти, Емілі Резорт, коротше. Я ще тут ні разу не був, тут охреніти можна. Так, окей. От бачимо там озера. Тут, чекай, ку-, куди воно? Ні, здається, правильно. <laughs> Що зараз мене тут зупинять, що я тут, бляха, десь катаюсь непонятно куди, що, заїхав тут на територію, я, бо, чесно, поняття не маю. Це я, коротше, ф-, на футболістів віз, ну, хлопців. А, так, я надіюсь, що тут, в принципі, Можна, ну я бачу, що тут машини припарковані. Для гольфа, йоперний театр. Так, це куди мені? А, напевно, туди. <laughs> Е, не зовсім я вирубаю, короче. В теорії сюди. Так, мене, надіюсь, блядь, не будуть тут зараз спиняти, зупиняти, що я, бо я реально я не вирубаю. Тут всі сидять, відпочивають. Я вообще не рубаю. Во, короче, тут справа. Просто охреніти можна. Ні, все-таки правильно, правильно їду, от там, пане клієнти, тому до зустрічі. Так, замовлення зробив. Їхав, ти, йо-моє. Їхав через центр. І чесно, піпець повний. Ну от, дід бере мені перед носом перебігає. Так, і яке замовлення взяв на Січових Стрільців, от буквально пару метрів. Фух, через центр зараз їхати повна дупа. Коротше, е- їдемо далі таксувати. Так, замовлення виконав. Блін, пхався через героїв УПА, це повна труба. Тут просто все стоїть. І, до речі, замовлення ось тут у нас. <laughs> Це у нас... Чекай, це у нас... Це у нас справа. Зараз, секунду. Коротше, виконую це замовлення.
Знижки діють на території України, крім тимчасово окупованих територій та зон бойових дій.
Так. Десь приблизно ось сюди. Так, що ж, поїздочку завершив. Так, тут чуть, ну я не сказав, що це за місто, так, чуть-чуть. Пару кілометрів ось було триста сорок гривень, що доволі таки непогано. Так, зараз я тут збоку десь встану і підрахуємо, що у нас за сьогодні. Так, раз, нехай мужик нам сюди. Короче. О! Фух, окей. Чесно кажучи, я за сьогодні доволі таки запарився. Фух, ти в окулярах теж їздити. Так, окей, що у нас вийшло? Так, ми ще проїхали сорок чотири кілометри і зараз розхід вийшов одинадцять і три. Зараз порахуємо зараз сорок чотири кілометри і ми тоді виїхали тридцять шість.
Ну що ж, поїхали вісімдесят кілометрів, я середній розхід взяв одинадцять, бо там тих двадцять шість кілометрів там взагалі розхід був дев'ять з копійками. По п'ятдесят п'ять гривень, бо буду зараз заправлятися на Укрнафті. І це вийшло чотириста вісімдесят чотири гривні розхід, тобто дев'ять літрів нам потрібно заправити, і чотириста вісімдесят чотири гривні. А що там по заробітку? І так, дивимося, чистий, ну, заробіток тисяча дев'ятсот сімдесят плюс комісія. І чистий дохід у нас тисяча п'ятсот п'ятдесят одна гривня. десять поїздок завершено. Так, і у нас ще за сьогодні бонуси складають триста вісімдесят гривень. Тому ми додаємо до тих ще триста вісімдесят, получаємо тисячу дев'ятсот тридцять один і давайте заокруглимо п'ятсот гривень. І ми получаємо, що за сьогодні чистими з врахуванням витрату пального заробили тисячу чотириста тридцять одну гривню. Це у нас за вісімдесят кілометрів. І це у нас плюс-мінус затаксував десь п'ять годин, п'ять з половиною і тисяча чотириста чистими, доволі таки непогано. Я рахую, коротше, на болті взагалі доволі круто їздити. Так, а я буду газувати вже додому. На сьогодні, я думаю, досить. М, сьогодні вистачить. Що ж, їду відпочивати. Зараз їду, заправлю машинку та й буду відпочивати. Що ж, всім дякую за активність, за перегляди. Кому подобається контент, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних зустрічей. Усім па-па. Ви думали, що це кінець? <laughs> Я теж так думав, але ні. Я показав цей заробіток. Це мені ще не зарахувалась була остання поїздка. Ось ця, що триста сорок гривень, воно що, коротше, тоді мені на рахунок не попало. Бо я дивлюсь, їду, ще раз придивлюся, дивлюсь, опа, а куди більше показує. Так що за сьогодні ми аж дві тисячі чотириста наїздили. Чистий дохід у нас тисяча вісімсот дев'яносто одна гривня. Це виходить у нас, за те, я казав, за п'ять з половиною години проїзду. І виходить вісімдесят кілометрів. За вісімдесят кілометрів тисяча сімсот сімдесят одна гривня. Охреніти. Це, це, оце реально дофіга. Якщо так рахувати, уклон взагалі рядом не стояв. Коротше, я задоволений як мінімум. Я вже біля хати, тому е, іду. Тому я іду і ще раз прощаюся з вами. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.